Топ-засоби для звуження пор, контролю шкірного сала та глибокого очищення вашої шкіри. Почнемо з очищення. Цей тонік від бренду Medik eight є головним бестселером для звуження пор, який буде покращувати тонус, створювати бездоганну основу та надавати здорового сяйва на основі альфа-гідрокислот, які будуть контролювати вироблення себуму та глибоко очищувати пори. Ідеальний в поєднанні з кремоподібним скрабом від бренду Medik eight, з яким ваші пори стануть непомітними, саліцилова та мигдалева кислоти витягують забруднення з глибини шкіри, очищають пори та сприяють їх звуженню. Якщо маєте проблемну шкіру, ідеальним варіантом для вас буде порозвужувальна трав'яна маска від бренду доктор Шпілер, яка ефективно буде усувати жирний блиск, звужувати пори та знімати будь-які запалення, має антибактеріальну та заспокійливу дію. Багато хто вже про неї чув, це порозвужувальна та очищувальна маска від бренду Renew, яка регулює секрецію себуму, ефективно звужує пори, матує та дезінфікує шкіру. Дуже гарно знімає запалення та почервоніння та сприяє швидкому загоєнню шкіри.